Автоматизація звуків С й Сі в словах та в реченнях. Розгляньте предмети. Визначте, де стоїть звук С або Сі у цих словах. Стяг, снігур, стіл, світлофор.
Звук С стоїть на початку слова.
Листя,
Звук С стоїть всередині слова.
стюардеса.
Звук С стоїть на початку та всередині слова.
Прочитайте слова.
Стяг,
Снігур,
стіл,
листя,
стюардеса,
світлофор.
Про які предмети ці загадки? Підморгне зеленим оком – ми йдемо. Підморгне червоним оком – стоїмо.
Це світлофор.
Всі в блакитнім піджаку, в рожевій сорочці, в нас зимою по садку гуляють, як гості.
Це снігурі.
Чотири брати одним поясом підперезані, під одним капелюхом стоять.
Це стіл.
Давайте вивчимо вірш. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі, санчата на ставок з розгону скотились весело з гори.
Стоять під снігом сосни сонно. Сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори.
Молодці!